Класік два нуль з виносним блоком. Дана коптильня має в своїй конструкції блок керування, на якому розміщений термоконтролер, чотири антивандальні кнопки та роз'єм для активації коптильні завдяки ключу. До цього блока можна під'єднувати також нагнітач повітря від ю ес бі, який у нас іде як доп. Також коптильня обладнана димогенератором однотрубним, до якого під'єднується у нас компресор. Кожна коптильня має свою окрему комплектацію. Зокрема, Класік два нуль з виносним блоком в своїй комплектації має димогенератор однотрубний, гачки та інструкція до коптильні, три кілограми щепи для ваших перших копчень, трубки для компресора, сам компресор та два фіксованих рівня висоти з шістьма перекладинами. Перекладини, як і всі решта комплектуючих, замотані, щоб у вас в процесі транспортування вони не пошкоджували внутрішній каркас коптильні. Коптильня має в собі також два шибера для регулювання потоків повітря. Це у нас шибер вентиляції, при якому в нас, коли ми включаємо вентиляцію, можемо регулювати, яка кількість повітря буде потрапляти в коптильню. Також шибер димоходу, який контролює, яка буде інтенсивність циркуляції повітропотоків всередині коптильні, як і на етапі сушіння, так і на етапі копчення, коли ми можемо зробити або більш насичений продукт, завдяки тому, що будемо затримувати більше дима всередині, або циркулювати його постійно, відкриваючи димохід повністю. Але це буде також впливати у вас на горіння щепи, тому тут кожен оптимізує процес під себе. Зсередини коптильня оббита нержавійкою, що вам допомагає у плані експлуатації після того, коли ви закінчили копчення та плануєте помити коптильню. Тут не зберігаються лишні запахи від ваших попередніх копчень, а також додатково внизу коптильні у нас є злив, завдяки якому можна зручно видалити зайву вологу з коптильні. До даного модельного ряду два нуль з виносними блоками ми можемо придбати ще декілька допів, які вам можуть оптимізувати ваш процес роботи. Зокрема, це пересувні полички, завдяки яким ви можете збільшувати кількість рівнів, змінювати їхнє положення, а також розміщати зручно на них сітки для того, щоб просушувати або в'ялити ваші продукти. Також до коптильні можна додатково придбати покращений димогенератор з охолоджувачем, щоб у вас, по-перше, температура горіння щепи була нижча і стабільно проходило холодне копчення, а також він очищує дим, Та конденсатозбірник у вас збирає конденсат з цього диму, який не потрапляє до продукту. Тим самим у вас дим максимально чистий та натуральний. Щоб розширити ваш спектр функціоналу в коптильні, ви можете придбати парогенератор для коптильні, тим самим під'єднати його через штуцер, який буде йти разом у вас з парогенератором через отвір в шість міліметрів і через силіконову трубку. Тим самим у вас буде окремий елемент, завдяки якому е, з коптильнею і ним у вас буде проходити процес варки. Це буде скорочувати сам термін приготування продукту, а також збільшувати загальну масу продукту, так як втрати ваги будуть значно меншими. Класік два нуль з виносним блоком підійде для тих, хто хоче готувати вдома, прикрасити свій інтер'єр подвір'я, готувати на продаж та монетизувати своє хобі. Звертайтесь до наших менеджерів за детальною інформацією про дану модель.